одинадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Продовжую займатися я стелею. Сьогодні вже прибрав ось цю частинку коридору, те, що нападало, і загрунтував. Ось так виглядає, вже трошки навіть підсохло. Вся була мокра, але бачите, вже місцями суха. І тут теж, тут теж цю частину загрунтував щойно, тому вона ще досить така волога. Все, це все сохне. Тут закрив вікно, щоб не хляпала ґрунтовка. Це все висихає і потім фарбуємо. От. Минулого разу поставив раму для дверей, але ще двері не поставив. Поставив тільки завіси. От, і тепер залишаються двері встановити. Надіюся, що пінка не розперла їх, тому що не було чим особливо а, а, їх якби роздавлювати. А я не хотів а, прикручувати їх шурупами до газоблоку, щоб не псувати газоблок. Ну, але так тримаються вони, фактично не рухаються, тому надіюсь, що все буде добре. Єдине, що треба буде перевірити, чи, чи влізуть тепер двері.